Вітаємо, коти й кицюньки! Ігрові новини без клікбейту та зайвих теревенів вже готові. Українська студія Frogwares активно працює над горором The Sinking City 2. Наразі на Kickstarter триває кампанія зі збору коштів на цю гру, а поки що розробники розкрили інший сюрприз для фанатів не лише своєї творчості, а й ігор за мотивами творів Говарда Лавкрафта. Ось у чому справа. Frogwares розробляє ремастер першої частини The Sinking City. Вони мають намір значно поліпшити її та перевести на сучасний Unreal Engine 5, а завдяки цьому стануть можливими такі поліпшення. З'являться текстури високої роздільної здатності до 4К і поліпшені відображення. Підвищиться деталізація локацій, персонажів та об'єктів гри, покращиться якість освітлення, з'явиться фоторежим, будуть підтримуватися технології DLSS, FSR та TSR. Ну і зрозуміло, що виправлять баги і загалом поліпшать гру. Про дату релізу The Sinking City Remastered поки що не розповідали, але відомо, що гра буде доступна на Xbox Series, PlayStation 5 та ПК. А ті, у кого гра вже куплена, отримують оновлену версію безкоштовно. І Frogwares пропонує цікавий інтерактив. Усі охочі можуть записати свій голос із реплікою «Yes» і надіслати запис до студії. І 100 випадкових голосів складуть хор, який буде славити стародавнє божество Йог-Сотера. А імена учасників вкажуть у титрах. Український павільйон Games from Ukraine втретє буде представлений на міжнародній ігровій виставці Gamescom 2025, яка пройде з 19 по 24 серпня в Кельні. Організацією локацій в B2B зоні займаються VG Entertainment, Games Gathering та JD Bay. Наразі триває відбір компаній, які представлятимуть Україну на конференції. Участь у павільйоні – це можливість представити свої ігри та сервіси світовій аудиторії, отримати доступ до B2B зони та ключових фахівців індустрії, провести зустрічі, знайти партнерів і розширити мережу контактів, і, звичайно ж, підтримати Україну та її розробників на міжнародному рівні. Nintendo Switch 2 можна буде купити з 5 червня за $449. І попередні замовлення відкриються вже 8 квітня. Ось головне, що вже відомо про новинку. Екран 7,9 дюймів на 120 ГГц з HDR, об'єм внутрішньої пам'яті 256 ГБ, а процесор та оперативна пам'ять досі невідомі. Серед ігор нам обіцяють Star Wars Outlaws, Borderlands 4, Elden Ring, Hogwarts Legacy, Hades 2, Split Fiction, Cyberpunk 2077 і навіть The Dusk Bloods, нову гру From Software. V Rising отримає оновлення Invaders of Oakvale, і воно буде присвячене подіям у стародавньому лісі. Він тривалий час перебував у тиші та благоденстві, Але тепер його мешканці зіткнуться зі вторгненням небезпечних сил, лютих воїнів з моря. Нам обіцяють багато оновлень, а саме новий лісовий біом із новими ворогами і босами та техніками темної магії, арену для битв, яку можна побувати в замку. Кидати виклик можна буде як товаришам, так і будь-якому супротивнику в ігровому світі. І головне, ці дуелі не становитимуть загрози для вашого прогресу. Ще обіцяють додаткові види зброї і найбільше поліпшення бойової системи. Розробники переглянули характеристики та баланс, а ще впровадили посилені інструменти для кастомізації. Чекаємо на Invaders of Loch Vale 28 квітня в Steam та на PlayStation 5. Вже можна подивитися 5 хвилин ігрового процесу Blades of Fire. Тут нам показали, як головний герой Аран Деліра бореться з монстрами, використовуючи різні види зброї. На жаль, Blades of Fire має дещо застарілий вигляд, у неї просто звичайна графіка, дивні анімації, невисока деталізація та величезний інтерфейс, який перекриває значну частину екрана. Дерева і кущі не реагують на гравця, при тому, що локації закриті і не дуже великі. Ситуацію може ще врятувати продумана бойова система і цікава механіка кування унікальної зброї. Але чи достатньо цього для успіху – це велике питання. Подивимось, наскільки це втримає гравців. Реліз Blades of Fire відбудеться вже 22 травня на PlayStation 5, Xbox Series і ПК. Ще рекомендуємо подивитися на RuneScape Dragon Wilds. Це нова гра у відкритому світі на рушії Unreal Engine 5. Тут все розгортається за мотивами улюбленої франшизи RuneScape. Ми в неї навіть грали, не сказати, що довго, бо застарілість механік пересування та бою нам не дуже до вподоби. Однак є цікаві механіки, які змогли втримати нашу увагу на певний час. Події нової гри розгортатимуться на забутому континенті Ashenfall. Коротше кажучи, у RuneScape прокинулися дракони. Так от треба буде виживати, опановувати навички, ремесла і намагатися самостійно або в кооперативі вбити королеву драконів. RuneScape Dragon Wilds виходить в ранньому доступі цієї весни. Якщо ви зацікавлені, то можна внести гру до списку бажань в Steam вже зараз. Ми це зробили. Хвилинка милоти. Художники Warhorse зробили дуже зворушливий подарунок одному із гравців. Він розповів, що Kingdom Come Deliverance допомогла йому пережити смерть улюбленого кицика на ім'я Півонія. І йому надіслали арти з Півонією в чоботах верхи на кабанів. Картина виконана в стилі гри і з підписом «Півонія – відважний мисливець на кабанів».
А ще хочемо поділитися з вами особистою радістю. Котики з нашої команди здійснили мрію і почали грати справжню партію DnD, як годиться, з власним вигаданими персонажами, з імпровізацією на ходу. Під своє крило нас взяла майстер гри Irime Lauriel.
З сусідньої кімнати виходить непонятне створіння. Але в твоїх очах вона все досі прекрасна красуня.
А де гроші?
Да, де наші гроші тоді?
Оце, на жаль, я пригадати не зміг. Виступ.
Я попрошу вас скинути на виступ. Так, і от сім.
Так.
Ого!
17.
За що? За що?
Ого, за що?
За що нас так?
Повні відео ваншота можна подивитися на її Ютубі та Твічі, якщо, звичайно, хочете посміятися над нами і разом з нами. Посилання будуть в описі відео. В Epic Games Store цього тижня безкоштовно роздають екшен RPG про котика Cat Quest 2. Це продовження першої частини, яку роздавали минулого тижня. Все це добре, а у що нове пограти? Давайте пробіжимося по релізам наступного тижня. І їх просто море. 7 квітня виходять в реліз. Лейла – це турецька новела із елементами пазлів та загадок. Будемо вивчати світ звичайної жінки і досліджувати її минуле. Нам обіцяють захопливу історію. У грі присутня українська локалізація, і дуже добре, що все більше ігор її додають. От саме тому треба це підтримувати і про це писати у соцмережах, як прохання і як подяку. Dissent on Mars – це науково-фантастичний симулятор життя, де ми створюємо нові суспільства, не схожі на інші на землі. Створіть свою економіку та уряд, побудуйте свою колонію та випробуйте свій вибір на власному досвіді, ставши колоністом. От і подивимось, чи стане ваше суспільство живою утопією чи черговою антиутопією. 8 квітня виходить в реліз South of Midnight. Це пригодницька гра від Compulsion Games, творця нашого улюбленого We Happy Few. Це сучасна народна казка, в якій ми зустрінемося з таємничими істотами глибокого півдня Північної Америки. Візуал у гри просто відпад, нам подобається, і студія відома своїм нестандартним підходом до ігор, тому дуже рекомендуємо принаймні поцікавитися грою. Locomoto – це затишний симулятор життя, в якому ви працюєте супермилим провідником потягу. Будемо подорожувати чарівними пейзажами під звуки приємного lo-fi саундтреку.
9 квітня виходить в реліз Into the Dead Our Darkest Days. Техас, 1980 рік. Волтон Сіті охопило нашестя зомбі. Ведіть групу відчайдушних вцілілих від притулку до притулку, збираючи сміття, майструючи та б'ючись у безперервній боротьбі за виживання. Плануйте з розумом, тримайтеся разом і, перш за все, не зупиняйтеся, якщо хочете вижити. Є демоверсія і можна самостійно випробувати гру. Olen Abyss Judge the Fake. Чи було таке, що вам хотілося зіграти в анімешний покер? Ну, тепер ця можливість точно є. 10 квітня виходить Hollywood Animal. Здійсніть свої мрії або зруйнуйте чужі. Треба очолити голлівудську студію в розквіті звукового кіно і провести її через десятиліття творчих досягнень, гламуру, розпусти, зламаних доль та угод із совістю. І в цьому жорстокому бізнесі правий лише той, хто вижив. У грі присутня українська, але ми провели котяче розслідування і дізналися, що це білоруська компанія, яка зараз знаходиться на Кіпрі. Тому грати ми вам не рекомендуємо, навіть із таким дволиким підходом, як заманювання українською локалізацією. Бо, чесно кажучи, сумніваємося у її якості і над тим, чи не підуть ці гроші нам кешбеком в небі. Crashlands 2. Прокладіть свій шлях через яскравий світ, де міжзоряна дружба є ключем до вашого виживання. Потоваришуйте з ексцентричними іншопланетянами, створіть химерну зброю та покажіть, на що здатна людина. Blue Prince. Ласкаво просимо до Маунт Холлі, де кожен світанок відкриває нову таємницю. Це стратегічна головоломка, де треба переміщатися мінливим коридором та постійно змінюваними кімнатами. І зовсім не факт, що ви зможете добратися до кімнати 46, про яку ходять чутки. Монако 2. Зберіть свою команду знову разом, щоб здійснити найкраще пограбування. Поверніться до Монако, сплануйте свою операцію і тікайте, коли справи неминуче підуть не так, як треба в цій кооперативній грі про пограбування. Це продовження першої частини гри, яка була доволі популярною і отримала 92% позитивних відгуків у Steam. The Talos Principle Reawakened. Про цю гру теж, в принципі, не треба нагадувати, бо це продовження легендарного принципу Талосу, що сподобається і новим гравцям, і шанувальникам оригінальної гри головоломки від першої особи. Тут на нас чекають вигадливі пазли, філософські інтриги і захопливі краєвиди. 11 квітня виходить в реліз Avia Assemble. Тут можна побудувати і керувати власним літаком. Виконуємо місії, щоб заробити гроші, поліпшуємо свій літак і відкриваємо нові локації в відкритому світі. Що цікаво, можна створити дійсно унікальної форми літаки. І є демоверсія.
Fubuki Zero In on Hollow Earth Hollow Light Alternative. Це швидкісний піксельний екшен, де ви керуєте Ширакамі Фубукі і б'єтеся, використовуючи мечі та навички. Представник класичних японських платформерів. І також є демо-версія. Коти й кіцюнічки, від щирого серця дякуємо всім, хто нас підтримує. І ви теж можете долучитися до нашого Патреона або стати спонсором на Ютубі. А ще, звичайно, заходьте в наш Дискорд, Телеграм, на наш Твіч зі стрімами і на наш сайт, де є текстові версії всіх наших оглядів, гайдів і новин. До зустрічі в наступному відео! Грайте лише в якісні ігри, донатьте ЗСУ і слава Україні!